Що
Владико, е, сьогоднішня вистава є для вас певним мотто, яким я сьогодні питав у багатьох е, виконавців цієї вистави, які вони, чи Бог один, ми різні, але шукаємо єдності в Богові. Це можна сьогодні сказати, що це сталося?
Ви знаєте, це є пошук. Сказати, що сталося, це коли все б об'єдналося, тоді сталося. А ось започатков, започаткована ця дія, вона свідчить про те, що люди зближуються один до одного, що гріх не довліє над людиною. І е, духовні цінності е, е, це те, що об'єднує людей. І ті умовні е, поділи, які є на землі, до неба не досягають. І тому, коли тільки ми говоримо про духовне, про ікону, ми не кажемо, що вона виконана якимось майстром чи знаходиться в якійсь церкві. Ми підходимо, і вперше, що спонукає, це осінити себе хресним знаменням і помолитися перед цією іконою. На інше ти не звертаєш уваги. І оця єдність в Святій Трійці, яка є, оця єдність, яка переходить до нас через споглядання на ікону, і людей зближує. Тому що Бог один. Це тільки гріх людей ділить. А по природі Божій, як і по євангельським заповідям, людина до людини повинна бути близькою і рідною. І апостол Іван Богослов говорив, що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. А Іван Богослов, говорячи про Святу Трійцю, говорив, що хай ці учні мої, а ми сьогодні являємося учні не тільки священнослужителі, хай будуть такі єдині, як ми з тобою, Отче. Тобто Син Божий і Отець показують цю єдність, розкривають для людей. І хоча б, що така єдність була серед людей. Тому ділить тільки гріх, а Бог завжди об'єднує.
Прекрасно. І ікона, яка є.
Тому і ікона в даному випадку, а що таке ікона? Це образ Спасителя, Божої Матері чи угодників Божих. І через цей образ ми звертаємося до першого образа, до самого Бога. І тому образ сьогодні збирає людей, багато людей прийшло, власне, подивитися, тому що е, віра може бути і через споглядання, через те, що ти побачив, через те, ти увірував, і те, що ти побачив, воно тебе до чогось надихнуло. А сьогодні надихнуло до єдності і до такої духовної радості, що ми можемо бачити Бога так, як його бачать люди, через Святе Письмо, через письмо, через іконопис, правильніше так.
Письмо, іконопис.
Письмо, іконопис, так. Да.
Прекрасно, дуже дякую.